Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, Олег. У нас сьогодні 27 листопада 2025 року, вже кінець осені. Я знаходжуся в нашому зарічненському лісі, тут поблизу, ну, неподалік від свого дому. Вирішив приїхати, подивитися, що можна знайти на цей час в нашому лісі, так як я вже тут давно не був. Ну, якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую. Ходімо, походимо, подивимось. Бачу, що є тут у нас рядовки сірі, вони ж підзеленки. Ось. Але вони вже такі, бачите, на вигляд, вже якби не свіжі. Тут ось, може, це я збив. Зараз перевіримо, вона нібито й ціла і така вона на дотик, ну, не геть така, щоб ламалася, кришилася. Ось бачу, ще в нас. О, такі. Ну, зараз уже нічого кращого якби не знайдеш, тому що вже, ну, самі бачите, вже зима на носі. Останні дні осені. Ну, це теж уже така. Так, бачу ще. Ось. Так, на перший погляд ніби й не видно, а коли отак придивитися, то можна знайти. Ось вони отак на оцьому моху. Бачите, але теж уже не дуже вона така, якби. Ну, зараз подивимося. Ну, ось серед них мені довелося оці дві штучки, такі вони більш-менш нормальні, то я їх беру. Сьогодні в мене не кошик, а таке малесеньке відерце, так як зараз уже з кошиком, ну, <laughs> вже так не назбираєш. Ну, йдемо далі. Ось пройшов я трішки, ну, кроків, може, з 10 зробив від тих підзеленків. І ось на шляху у нас отакі зелениці. Вони ж рядовки зелені. Ну, тут для них така характерна місцевість, вони і ростуть на таких пагорбах, на такому білому моху. Але вони бувають тут в піску. Ну, то нічого страшного. Пісок можна вимочити. Так, це що в нас? А, це в нас теж, бачите, з'являлися підзеленки, але вони, мабуть, підмерзли, бо були в нас напередодні морози, сніг був. Ну, така погода була Більш якби до зими вже. Ось бачу ще зеленичка одна. О, бачите, який. Тут цей мох до рукавичок цепляється і не можна його ось так. Ну, поки що ось так. Ну, ось я їх так почистив, ніби й нормальні. Тож заберу. О. Може, наступно збираємо. Йдемо далі. Йдемо далі. Ну, ось знову нам попадають оці ж рядовочки сірі, штрихуваті. Ну, але як на цей час, то я радію цьому. Ось так. Є у мене ось така тут палиця. Я нею йде отак листя, тому що підіймаю, бо вони як зазвичай маскуються всі під листям. Так, бачу знову рядовки в нас. О. Чесно кажучи, не сподівався я тут щось так приїхати і вже самого, ну, вже скільки познаходити. Ось так. Треба придивлятися. Вони ростуть, вони, бачите, на такій місцевості. Ось бачу іще. Ну, це така вже вона щось. Хоча вона, ну, залишимо її. Зараз перевіримо. Нормальні вони. Ось такі вони. Звісно, забираємо. Так вони виглядають. Ідуть до нашого відерця. А ми йдемо далі. Так, здається, у нас маслюк. О. Так, маслючок.
Якби бачите, нормальний був, без хробаків, але видно, що він виріс до морозів ще, підмерз, і ось так він виглядає. Ну, нічого, залишаємо його тут. Тут теж бачу отаких грибочків, повно їх в цій молодій посадці. Так. Ну що тут? Походимо, подивимось, я далеко не відходжу. Ну тут на одному місці, якби в цьому лісі ходжу тут понад краєм, так. Ось так ходжу. І попався нам ось такий підзеленок. О, бачите, який гарний. Ну він тут на цьому моху вони гарні завжди такі. Його, може, і врятувало те, що тут якби тепліше, не так, може, мороз до нього добрався. Ну такий він гарний, бачите. Звісно, йде до відерця нашого такого невеличкого. Але йде. Ну, я й надалі так ходжу в цьому сосновому лісі. Ну, ось бачу ще. Опа. Ось так. Ось знаходжуся біля таких сосен. І ось так біля них знаходжу ось такі польські грибочки. Погляньте, ось іще. Ну, це може бути вже такий старий. Так, він уже, бачите, він теж попав під мороз. Бачу ось іще. Зараз подивимося. Ну, такі вони. Ці може бути ще й нормальні зараз. Почистимо. Ось ще в нас. Ні, цей вже відчуваю на дотик, що він вже, ну, ці два зараз перевіримо. Можуть бути й нормальні.
Так, цей нормальний. Зараз цей перевіримо. Ну, а цей, бачите, вже якби видно, що ось побитий хробаками, але відносно він, можна сказати, що чистий. Ну, цей ніби нормальний. Тож заберемо. Ось так зараз у нас. Бачу зелениці. Так, зеленичка ще попадається ось іще. Дві штучки. І, здається, оці гігрофлори, чи як вони, правильно як сказати. Ні, ніби вони. Ось так, бачите. Ось ходю я вже, мабуть, з хвилин 20. Ну нічого, взагалі. Зайшов ось таку місцевість, теж тут такий молодий ліс. І знайшов я ще одну рядовочку сіру. Ось так. Зараз ось тут, може, ще походю, подивлюся. Може, ще пощастить нам щось знайти. Ну, вже така пора, бачите, що вже якби їх і не дуже. Ну, ще попадаються. Де-не-де так. Де, може, люди не бачили чи не визбирали. Та. Знайшов я ще ось такого польського одного і бачу. Бачу, тут іще в нас є. Ось такий, але він уже, мабуть, ну, да, він уже такий. Видно, що він уже підмерший був, потім відтанув. Так само і ці. Зараз, може, оцього ще подивимось, може, цей буде більш-менш. І там я іще бачив. Хочу перевірити. Немає, я так ходжу, то вже й не бачу ні рядовок, ні. Там ще хочу, може, в інше місце перейду, подивлюся. Так, ось. Зараз, може, щось і виберемо з них.
Да, вони такі, ну, цей може ще буде і нормальний. О, ось так. Вони тут, може, під цим та не так попали під мороз. Ну ось це, що мені довелося вибрати з них. Ну це вони такі ці ще більш-менш нормальні, а ті, то вже вони такі, то я їх брати, звісно, не буду. Ось так. Ну, трішки підзбирали. Зараз ще походимо, у мене ще час є якийсь. Подивимось, що ще можна буде знайти. Зараз я ще хочу так, ну там так подивлюся. Може пощастить. Ну ось як я й говорив, що хочу тут подивитися, йду. І ось погляньте, яка краса нас зустрічає тут. Теж такий, бачите, польський. Видно, що він попадав теж під мороз, але він, ну, такий ніби буде нормальний, він навіть буде кращий за тих, що ми тільки що знайшли. Ну це ще не все. Я бачу, ось тут іще в нас є, дивіться, які. Так ось. Такий ось. О, такі гарні. От, якби ми їх знайшли трішки раніше, може до цих морозів. Хоча вони і зараз нормальні. Я думаю, що будуть нормальні. Там нічого такого страшного якби й немає. Ну так ось як знахідки, то приємно. О, зараз ми їх подивимося. Ну цей може бути, я відчуваю, що він якийсь, може й ні, бо, ну, перевіримо зараз. Перевіримо. Ох, такі вони гарні, пузаті якісь. Ніжки в них такі. О. Дивіться, які. Ось показую. Ну що, перехвалив я. Бачите, я щось думав, що цей буде такий нормальний, а він, бачу, що він. О, ось. Цей не знаю. На перший погляд вони такі всі були гарні, але бачите. Ну, що ж, нічого не вдієш, так. Ну так, хоча як знахідки було знайти, то було мені, ну, чесно кажучи, приємно. Як зразу тільки я їх побачив. Ну, Ось так. Йдемо далі. Ще походимо тут по цьому лісі, подивимось. Може, пощастить ще. Ну ось знову бачу польського. Але, мабуть, він теж такий же, як і ті. Зараз подивимося. Як на диво, то цей нормальний такий. Ну, вже кращого й не знайдеш. Такі вже вони всі. Не знаю, зараз ще тут подивлюся, походю, що тут можна знайти. Бачу повалені дерева. Може, якщо пощастить, то може де глив знайдемо. Раніше я їх стільки знаходив. Якось вони мене мало цікавили геть взагалі. А зараз би й хотілося б знайти. Ну, не попадали вони мені якось. Бачу щось таке велетенське. Мабуть, зелениця така. Да, зелениця, бачите яка. Але вона вже віджила своє. Так, що тут у нас? Так, бачу рядовку, здається, сіру, таку гарну. Ну, це так, я думаю, вона тут навіть і не одна. Ось, бачите як. Які стоять. А я відерце своє там залишив. Зараз доведеться йти за відерцем своїм там біля ровера. Я сьогодні на ровері. Ось так. Ну, такі вже. Це вже. Але бачите, вони тут є, були. То можна ще тут подивитися, може ще й знайдемо щось. Ну ось, знайшов іще одного отак під мохом. Бачите як. Ну такі вони нормальні. Де є попадаються, то вони якби й нормальні. Їх можна щось там чи камінь, щось вперся ніж.
Ну так, назбирали трохи. Походимо ще тут, подивимось, поки ще не стемніло, ще скільки 2 години зараз, ну, 14:00, якщо вже геть так бути точним. 14 година дня. Ну ось, знайшов іще. Так, бачите, понад краєм. Край дороги, дорога йде, і вони тут. Ще ось знайшов таку зеленицю в піску. Дивіться, яка гарна, але вона в піску вся, ну то нічого. О, дивіться, чистесенька. Все як має бути. Зараз я їх до відра занесу. Можна пройти по цьому рівчаку. Я думаю, що може ще щось знайдемо. <laughs> Ви подивіться тільки, яка знахідка в нас. Та ти що, невже це я думаю, що це так, що це я думаю? Дивіться, який. 27 листопада 2025 року. Дивіться, це білий гриб. Так, це він. Він трішки такий, бачите, попав під мороз. Але він такий на дотик, ну, геть такий прочний, чи як можна сказати, виразиться. Нормальний такий. Дивіться, який край дороги. Ось дорога отак іде. Тут такий ліс, і він ось виріс тако. Бачите, як буває. Зараз подивимось, <laughs> почистимо. Ви тільки погляньте, який красень. <laughs> Я не можу, ну, емоції, ну. Він абсолютно чистіший, ідеальний. Оце гриб. Да, дійсно. Я вже навіть не сподівався знайти. Ну, самі розумієте вже, все, кінець осені. 27 число листопада. Зараз 14, 17, 27, 11. 3 градуса тепла на дворі. І в нас отакий білий гриб. Да, дійсно емоції, в мене емоції просто. Ну, знайти таке. Зараз я вам покажу його поближче. Ай.
Ось він, дивіться, бачите, який він чистенький абсолютно. Дивіться. О. Да, це зробив сьогоднішній він день мені. Такий, я не можу ним налюбуватися. Я думаю, грибники мене зрозуміють. Ну що, красень, ідеш до нашого відеречка. Ось так. О! <laughs> Дійсно зробив грибалку. Ну, ще сюди можна щось тут. Зараз я тут ще хочу пройтися. Думаю, може він тут не один. Ну, вони ж зазвичай по одному і не ростуть так. Вони десь може бути поруч. Зараз пройдусь по цьому рівчаку тут. Такі, бачите, молоді берези. Може ще десь щось і є. Ну ви тільки погляньте. <laughs> Ось наш цей гриб, що ми знайшли, положили його. Ну ми його знайшли отам. Я так іду, іду. І погляньте ось у цьому рівчаку. Дивіться. І ще один. А їх тут навіть аж два. <laughs> Це взагалі, що це таке? Ого. Боюся, щоб не поламати. О, такі тверді все. Дивіться. Бачите? Комусь скажеш, не повірять. Кажуть, та що ти брешеш? Таку пору я ще коли виставляв, ще у кінці жовтня чи на початку, ні, десь 2 листопада, та мені не вірили. Сказали, що в таку пору білі не ростуть. А тут уже, ну, 27 і дивіться. <laughs> Я впевнений, що вони абсолютно нормальні. Бачите, як буває. Да. Це дійсно грибалка сьогодні. Така. Ти що? Ай, не можу налюбуватися. Зараз перевіримо їх. <laughs> Надо було кошика брати. Ну, ось так оці два грибочка. О, йдуть до нашого кошика. Ось так, дивіться. Да. Сьогодні дійсно вони зробили мій день. Ось так. Ну ось показую, друзі, наш результат сьогодні. Наші грибочки. Я їх, звісно, забираю додому, вони нормальні, чисті. Поріжу їх, посушу, положу зверху на грубу, вони в мене висохнуть за якісь 2-3 дні і можна зварити нормального супу. Ну ось так, бачите, цілком я задоволений. Як на цей час, 27 листопада, то я думаю, це нормально.
Ну ось і все, друзі. Буду закінчувати я сьогоднішній грибний похід. Зараз у нас 14:43. На дворі вже так воно аж, ну, якийсь день такий похмурий. Рано темніє. Тому буду їхати додому. Ну, результатом я задоволений. Зараз пізня осінь, то, думаю, нормально. Як завжди, хочу всім подякувати, побажати всім міцного здоров'я, саме головне мирного неба, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей. Якщо буде погода нормальна, то ще, я думаю, приїдемо до лісу, ще погуляємо, походимо. Може, якісь десь ще грибочки знайдемо. Так, бачите, як буває. Нема, немає, та й таке чудо <laughs> якби происходить. Ну, всім пока, до побачення.